Пронто, пронто, мої кохані. Люблю вас. Бажаю всім сьогодні по можливості мирного і спокійного дня. Подумайте про цього чоловіка, а я вже давно подумала про вас тим, що я маю інформацію про те, як робити амулети, які змінюють ваше життя, але не буду довго розмовляти, добрати мою групу Telegram, там крутий контент. Він зараз здійснює якісь свої бажання, ті, про які він давно вже мріяв, хотів, але ніяк не міг здійснити. Аркан суд. І причому, дівчата, там якісь такі доленосні, можливо, хтось щось якось взаємодіє з судом, я про нього. Або, можливо, він щось робить таке, що він давно вже повинен був зробити, і він розуміє, що ці події, тобто його дії, вони можуть кардинальним чином змінити його життя. А про що це? Тут він з кимось бореться. Ну, можливо, суд, я вам реально кажу. Тобто тут він з кимось бореться, щось, можливо, доказує. Так, ну, тут будь-які, можливо, бізнес, можливо, своє місце роботи. Тут, як, можливо, сам з собою. Наприклад, іноді людина розуміє, що так, мені треба мій бізнес розширювати, але ніяк не йде в це, тому що, ну, не йде, є свої острахи. І тут він сам з собою бореться, він каже, йди, тому що це потрібно. Але тут це може бути що завгодно. Ще де він і чим він займається. Аркан сила, круто, дівчата, він тут дуже сильна людина, людина, яка вміє підкорити таки. Ну так, людина, яка пішла діяти і виконувати те, що вона давно хотіла, то це те, що вона вміє собою керувати. До речі, напишіть, а чи вмієте ви? У мене, до речі, з цим буває іноді проблема, але я жінка, коли щось треба робити, я чекаю, поки все ж таки я замотивую себе якось. Ще про нього. Він маг. Що це за чоловік? Напишіть, це якийсь прям Бог до нас прийшов. Маг, дівчата. Він та людина, яка якщо щось поставила, якусь мету, то обов'язково її досягне. І він це дуже зухвало робить. Але тут єдине, що, да, стосується його почуттів, він тут щось незадоволений своєю емоційною сферою. А що саме? Тут він міг кудись вкладатися в якісь відносини, але сам нічого не отримав. Або в нього хтось вкладався, скажімо так, він розуміє, що він та сам нічого не дав. Ні, тут, скоріш за все, що він вкладався, він чекає на результат. Так, Верховна Жриця, тут ж якоїсь жінки говорить. Але дивіться, він же може так думати, що він вкладався, а насправді він і не вкладався. Це просто він раніше взагалі нічого не робив. Тут хтось з'явився, він квіти подарував, каже, о, я вже вклався. Королева.